Привіт! Сьогодні у нас чергове відео присвячене картам пам'яті microSD, їхньої надійності та витривалості у довгостроковому тесті. У рівному і чесному двобої зійдуться два відомих виробника пам'яті – goodram та Patriot. Порівняємо їхні характеристики і ціни. Відмінності мінімальні. Давайте зараз їх швиденько розпакуємо. Professional Performers. Цікаво, що це за такі плюсики? Традиційна довічна гарантія на goodram. Мені вже не терпиться перейти до тестування. Умови тесту ті ж самі, що й були у попередньому відео. Два відеореєстратора, дві карти пам'яті, майже цілодобова зйомка. Один раз на день вимкнення на двадцять-тридцять хвилин і раз у тиждень міняємо картки місцями, після чого проводимо форматування.
Отформатируйте карту памяти. Карту памяти. Форматирование карты памяти завершено. Форматирование выполнено.
Особисто я вважаю фаворитом goodram. Поясню чому. На всі свої карти пам'яті та флешки вони дають довічну гарантію. Так, у нас всього шістдесят місяців. Але ще у дві тисячі двадцять першому році мені таки вдалося знайти магазин, в якому дали пожиттєву гарантію. Я розумію, що це гарантія від магазину, і навряд чи взагалі хтось через якісь умовні три-чотири роки буде нести свою застарілу флешку на шістнадцять гігабайтів і просити, щоб її відремонтували. Ця гарантія більше, мабуть, маркетинг, але для мене вона важлива. Що стосовно Patriot, їхню продукцію я поважаю. Не дарма ж я обрав її для участі в своєму відео. Чи все-таки ні?
Трошки більше п'яти місяців нам довелось чекати. Зараз подивимось, яка картка своє відпрацювала.
Отформатируйте карту памяти. Форматирование карты памяти завершено. Отформатируйте карту памяти. Отформатируйте карту памяти. Не удалось отформатировать.
Що? П'ять місяців? Це просто смішно. Ось вам і Patriot. Неочікуваний результат, як на мене.
Отформатируйте карту памяти. Ошибка форматирования карты памяти.
Дякую всім, хто підписується на канал та залишає відгуки в коментарях. Я їх всі читаю, мені це дійсно цікаво. Ставте палець вгору, якщо відео було цікаве та корисне для вас. Та підписуйтесь на канал. До зустрічі!